Добрий день. Думаю, не помилюся, стверджуючи, що зараз немає актуальнішої теми серед українців, як відставка головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного і призначення на його місце Олександра Сирського. Здається, на цю тему висловилися вже всі. Від домогосподарок до якихось поетів-графоманів чи сліпих кобзарів з бандурою. Ну, я довго не хотів нічого говорити на цю тему, тільки написав редакційну, ну, але зважаючи на актуальність модної нині такої течії, як блогерство, і на прохання колег вирішив теж записати невеличке відео на цю тему. Для того, щоб було якось структурованіше, давайте розіб'ємо мою розповідь, мій монолог на такі три розділи. Перший – це взагалі фейлетонна епоха. Друге – суть цього питання звільнення Залужного, призначення Сирського. І третє, ну, що мені особисто, на мою суб'єктивну думку, нагадує оцей весь ажіотаж, який спричинений звільненням Залужного і призначенням Сирського. 80 років тому, а точніше в 1943 році, великий німецький письменник-гуманіст Герман Гессе закінчив писати свій роман під назвою «Гра в бісер», який потім став настільною книгою інтелектуалів усіх народів. Ну, в принципі, він залишається настільною книгою і до цього часу. Я не думаю, що хтось із глядачів буде після цього відео читати Германа Гессе, хоча б не зашкодило, але зразу попереджаю, книга важка. І от в цьому романі він дав таке визначення, яке прозвучало перший раз в світовій історії, в світовій літературі, він дав визначення фейлетонна епоха. З вашого дозволу, невеличка цитата, для того, щоб нічого не переплутати, я прочитаю з монітора. Отже, мусимо щиро сказати, що ми не спроможні дати чітке визначення тому творові, за яким звемо цю епоху, тобто фейлетонові. Складається таке враження, що ті фейлетони, як найпопулярніший різновид публікацій, у щоденній пресі друкували мільйонами. Вони були основною духовною поживою жадібної до освіти публіки і розповідали, чи вірніше теревенили, про найрізноманітніші галузі знань. В деякі періоди фейлетоністи захоплювали всілякими інтерв'ю з відомими людьми на злободенні теми. Цігенгальц присвячує цим інтерв'ю окремий розділ. Наприклад, у відомого хіміка чи піаніста питали, як він ставиться до тієї чи іншої політичної події. А популярних акторів, танцюристів, спортсменів, пілотів або й поетів, що вони думають про переваги і вади життя неодружених людей, про можливі причини фінансових криз тощо. Фейлетоністи прагнули тільки одного – пов'язати відоме ім'я з актуальною темою.
Я не знаю, <clears throat> що сказав би Герман Гессе про сучасну епоху. Тоді, коли він писав свій знаменитий твір, тоді ще смартфонів не було. Але я думаю, можна сказати, що зараз у нас фейлетонно-смартфонна епоха. Тому що зараз говорити, висловлюватися, нав'язувати свою точку зору може практично будь-яка людина. Чи то домогосподарка, чи слюсар, чи кухар, чи поет, чи пісняр. Ну, для цього достатньо мати дві речі. Мати смартфон і мати рот. І все. Виставляєш смартфон перед собою і знімаєш чи то в машині, чи на кухні, чи десь в полі, і говориш, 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 теревениш. Неважливо сенс того, що ти говориш. Якщо проаналізувати більшість того, що зараз виставляють на Ютубі всілякі блогери, то більшість з них взагалі вони вже не оприлюднюють якусь нову тему, не аналізують, не критикують, а розповідають уже те, що говорили до нього інші блогери. І з цього значення цієї інформації, воно з кожним разом нівелюється, нівелюється, нівелюється. І коли починаєш вникати в суть отого, що сказано, то, ну, в принципі, суті та по великому рахунку немає, є тільки емоції, які не підкріплені абсолютно нічим. І от зараз в зв'язку із відставкою Залужного, яку зробив президент Зеленський, висловлюються всі. Бажано, як я вже помітив, висловлюватися з матюками. Тому що чомусь вважається серед ютуберів, фейсбучерів, блогерів, що без матюків тексти вже не сприймаються людьми. Хоча, на мій погляд, ну, можна обходити без матюків, але якщо вас вдарили молотком по пальцеві і ви матюкнулися, ну це ж якось можна зрозуміти. А коли ви коментуєте якусь подію, то вживати при цьому матюки, ну, на мій погляд, абсолютно не обов'язково. І це не свідчить про якісь ваші емоції, це свідчить про вас низький рівень культури. Але перейдемо до суті. Ну, висловилися, як повторюся, вже з цього приводу всі. Основний посил такий. Зеленський поганий, Зеленський козел, Залужний молодець, Залужний залізний генерал, а Сирський м'ясник. Ну, я не полінився, на відміну від більшості блогерів, почав читати хоча б саму доступнішу інформацію, навіть в тій же Вікіпедії чи в якихось хроніках російсько-української війни, інформацію про всі ці події. Ну, возьмемо Сирського. Я не можу критикувати чи хвалити Олександра Сирського. Цю людину тільки призначили, і я в військовій справі нічого не розумію. Але, ну, от його кажуть, м'ясник. Він вже доводилось читати, що він і в Іловайському котлі винен, в Дебальцевському, в штурмі Бахмута. Ну, до Іловайського котла взагалі він не має ніякого відношення, тому що він тоді не командував Збройними силами в той період. Але Дебальцево, Бахмут, дійсно, все це має місце. Але, в принципі, якщо брати Бахмут, то виходить, що Сирський м'ясник, його командир Залужний жаліє людей. І от як поєднати це, що виходить, що Сирський, якому Залужний наказав берегти людей, кидає їх на м'ясні штурми, то це невиконання прямої команди командира. Ви це уявляєте в армії? Я, наприклад, ні, не уявляю. Тобто якось воно не в'яжеться. Чому один несе відповідальність, а інший ні? Або візьмемо Кринки. Невеличкий плацдарм на лівому березі Дніпра, який захопили і утримують українські військові. При цьому цей плацдарм прострілюється наскрізь, бомбардується, подавляється артилерією, перевести туди важку техніку неможливо, людей велику кількість теж. І от у мене, як людини не військової, виникає питання, я не розумію, навіщо його утримувати, але навіщо ж його утримують? Тобто критикувати за це військових, можливо, є якась необхідність, яку ми просто не знаємо і не розуміємо як обивателі. Але знову ж, а хто відповідальний, хто був головнокомандуючим в той період? Залужний чи Сирський? Ну, відповідь ж очевидна. Я не маю нічого проти Валерія Федоровича Залужного. Мені він дуже подобається як людина, дуже подобається як командир. Але я не розумію, чому перекладають, не те, що перекладають з хворої голови на здорову, але, ну, в принципі, застосовують подвійні поняття. Один м'ясник, його командир береже людей. Так не може бути в армії. Знову ж візьмемо, ну, зараз Сирському закидають те, що він вчився в Росії, в нього батьки в Росії, в нього родичі в Росії, він погано розмовляє російською мовою. Ну, російською мовою він, тобто українською мовою він дійсно погано розмовляє. Ну, але по великому рахунку зараз від головнокомандуюча не це головне. Якщо ми будемо призначати на такі посади людей, які прекрасно володіють українською мовою, то це будуть не військові, це будуть актори, можливо, поети. Але, ну, чи виграємо війну від цього, я не знаю, питання ще те. Крім того, якщо проаналізувати хоча б побіжно біографію офіцерів, яких звільнили, які командували при Залужному, то там, ну, скажімо так, візьмемо того ж Кривоноса, в нього є коріння в Росії, візьмемо Муженка, Шапталу, всі вони причетні до поразок. Візьмемо Забродського, він теж учився в Росії. Тобто я не роблю остаточних висновків, але я вас прохаю теж заспокоїтися і не робити тільки по призначеннях Таких панічних, не піддаватися таким панічним настроям, що все пропало, що все загинуло, або навпаки все відродиться. Війна – це дуже складна, жорстока річ. Будь-який генерал посилає солдатів на убій, який би він людяним не був. Тому що це війна, там убивають. І не може бути там один м'ясник, другий не м'ясник. І, тобто, давайте подивимося, давайте наберемося терпіння. Якщо Зеленський помилився, да, це буде фатальною помилкою, але ми не знаємо цього. Ніхто з вас не знає, ніхто з блогерів цього не знає. Тому що ніхто із них, назвіть мені хоча б одне прізвище, із тих, хто подавав вам вже інформацію і робив остаточні висновки, хто з них працює в Генштабі, чи зв'язаний з Генштабом, чи хоча б має військову освіту. Ніхто. Вони просто ляпають язиками. І все. Ну, а тепер трішки до суб'єктивного, третій розділ. Що це мені нагадує? Ну, по-перше, всі оці вкиди в соцмережах, вони, з одного боку, вони вигідні ворогу, тому що якщо ми проаналізуємо такий логічний ряд, логічний ланцюжок цих вкидів, один ідея за яким, то в кінці кінців все доходить до того, що ну, яскравий приклад на оголошення Кобеляки було повідомлення про те, що хлопці призначили м'ясника, кидайте лінію фронту, виходьте з окопів і йдіть на Київ. Ну, кому це вигідно? Ну, скажімо так, з одного боку ворог, з другого боку, на мій суб'єктивний погляд, це політика. От якщо подивитися на оцю кампанію, яка зараз розгорілася в соцмережах, то мені вона до болю нагадує події 2017-2019 року. Пам'ятаєте, тоді теж Порошенко барига, Порошенко злодій, свинарчуки, кидають свиней, люди найняті із нацкорпусу, мітинги, хоча ніяких судів, нічого не було, провина нічия не була доказана. І з'являється Володимир Олександрович Зеленський, красивий хлопець з народу. З'являється зовсім-зовсім випадково серіал «Слуга народу». І на цій хвилі ми маємо нового президента. До речі, я у свій час, коли все це тільки починалося, в мене теж була думка проголосувати за Зеленського. А коли я поспілкувався із людьми навколо і зрозумів, що всі думають однаково, і я так думаю, то я зрозумів, що це вже не я думаю, і це не ці люди, ці думки їм вже нав'язані. Ну, а остаточне рішення не голосувати за Володимира Олександровича я прийняв тоді, коли на каналі 1+1 замість поздоровлення діючого на той час президента Петра Порошенка поставили привітання Володимира Зеленського 95-го кварталу, що є, на мій погляд, ну, я цього не можу простити цим людям ніколи, тому що так робити не можна, це руйнація держави. І от зараз ну, відбувається не те, що руйнація держави, але от зараз От ви дослухайтеся до своїх думок, до того, що вам приходить в голову. Хоча це не вам приходить в голову, це не ваші думки, вам їх нав'язали. Що виходить, тепер Зеленський козел, Зеленський поганий, Сирський поганий, всі погані. А є красивий, розумний волонтер, залізний генерал Залужний. Нічого не нагадує. Мені дуже нагадує. Можливо, я помиляюся. Тобто, люди добрі, я не ще раз прошу, не робіть вас остаточні висновки, просто не поспішайте. Сядьте, подумайте, проаналізуйте. А для того, щоб не розчаровуватися ні в кому, є один рецепт. Для того, щоб не розчаровуватись, не зачаровуйтеся. Ну, на цьому будемо закінчувати. До нових зустрічей. До побачення.